А всім привіт, мої любі мишки, з вами знову я, так і сьогодні знову відос. Перепрошую, що камера буде трохи трястись, оскільки я на емоціях, а телефон в мене прив'язаний до мене. Бачили б ви, як я виглядаю зараз. Ось такою штучкою, ручка зі стілусом я вмикаю відео і вимикати буду, оскільки <laughs> в мене руки в рукавичках. А якщо в мене руки в таких рукавичках, то певно щось цікаве. Е, знайомтесь, це буде моя нова модель, як вона є. Ну, коротше, я буду зараз е, багато чого зайвого казати, тому давайте я краще вам... Я вже знаю, що тут. Я тільки що з пошти глянув вже, що там. Це тачка з аукціону з Німеччини, з, ну, виграв на eBay, на аукціоні, вона приїхала там до знайомої в Німеччину, знову Аля, тобі дякую. Я вже просто розпакую, вам покажу. Ви бачите, ну все, ну, в принципі, тут все можна зрозуміти, так? Е, така чорна коробочка вже може комусь знайома, бо в мене таке вже було колись. Чорна коробочка з написом B M W. Вона трішки потерта, але то не суть. Просто подивіться, ось така яка прикольна штучка. Я не, не знаю, що це таке, але воно виглядає дуже прикольно. Це було в коробочці. Вона ще була в пупирку замотана, пупирку я вже відкинув. Так, коробку ми викидаємо. І давайте. Ну, оскільки ця модель не нова, вона повинна відкриватися легко. Так. О, коробочка ця, вона така приємна, вона не глянцева, і така матова, типу не знаю навіть під що вона зроблена. Ну, прикольна яка текстура в неї. Так, трішки сюди. Так, ну, в принципі, вже можна здогадатися. Ось так ось. Ну, по коробочці, хто не зрозумів, зараз ви зрозумієте виробника. Ця модель, одразу кажу, що вона з дефектом. Але, ну, воно все одно того варте. Саме таку я шукав, знайомтесь. B M W M три E сорок шість від Kyosho вісімнадцятого масштабі. Па-бам! Ось така гарнюня. Ось бачите дефект, про який я казав, але зараз дістаю її з боксу. О, вона дуже-дуже важка. Одразу виробник. Ну, давайте тепер що? Ставимо на підставочку та робимо огляд. Ну, друзі, ну давайте я вам буду показувати.
Ох, яка ж вона гарна. Е, як ви вже зрозуміли, це сорок шоста. Це ем три, звичайна, не C S L, не якась там, які там є ще G T R, або не звичайна трійка, ну, тобто, звичайна ем три. Е, давайте буду показувати, по-перше, давайте по дефектам, бо я потім, е, взагалі в мене кришу понесе, я вам нічого <laughs> не скажу, що з нею не так. Ну, по-перше, ви вже побачили, що в неї ось шматочок спойлеру, який повинен бути тут. Я знав, що він відломаний, я грав на аукціоні, знаючи це. Тут сліди клею, але в планах взагалі не буду казати, що робити з цією сорок шостою, а, е, скоріше в мріях. І мінус по фарбі. Бачите, вона така вся. Ну, ну коротше, це старе Kyosho, і в них біда з фарбуванням. Давайте тепер, ну, в принципі, наче більше мінусів немає. Ну, і ще трішки м, коробочка сама чорна, трішки подшкарапкана, але я точно не... А, і до речі, ось чомусь затемнений диск. Ну, це, скоріше все, або бруд. Ой, не буду. Ой, блін. Давайте з задньої частини. Е, тут, ну, по-перше, вона їздить, все без питань, все нормально. Відкривається, повинна у нас відкриватися. Так, відкривається багажничок. О, воу, воу, яка краса. Так, е, треба взяти її якось так. О, бо вона, до речі, дуже важка. Я не очікував, що вона така важка. Вона важить м, майже як п'ятдесят третій. Там у нас флок, сіренький, гарнюнький флок, там у нас аварійний знак і пластик, який повинен бути. Ну, все, коротше, як треба. Дуже хочеться почіпати його. Ось тут у нас флок також. Ну, м'якеньке таке. Так, е, закриваємо. Досить чомусь тугенько. Я думав, що... А, чи то, <laughs> то я рукавичку проводив. Е, мінус заводський. Те, що подивіться, де колеса. Ну, сюди проставочки дуже просять. <laughs> Просто. Знаю людину, яка вже робила це, тому там попитаю, якщо що, теж зроблю. Е, тут все сток, тому будемо... Є над чим попрацювати. Е, так, я навіть не відкрию, тому зніму рукавички. Ось так. Ось така краса. Тут у нас блакитний салон. Чого? Ви б... <laughs> Одну секунду. Подивіться. Сказати, що я в шоці, це нічого просто не сказати. Я не знав.
Я не знав про таку фігню. А це мене радує. Ха-ха, крутяк взагалі. Чому саме сірий колір? Були варіанти дешевше, навіть м, га- е, набагато дешевше, червоні. Чому я обрав сірий? Оскільки мені на колір кузова, в принципі, байдуже. Мені хотілося ось цей блакитний салон. Laguna Seca Blue — це, ну, досить рідкісний салон на М три, але він є. Е, на жаль, кузов у нас не Laguna Seca Blue, але він є тільки в кабріолеті, купе немає. Ось, ну, можливо, хтось ще перероблював, не знаю. Хто бачив таких, будь ласка, підскажіть. Подивіться на деталізацію салону. У нас тут і две-, е, на дверних картах вставочки такі. В нас всі кнопочки промальовані. Подивіться на цю стрічечку, на цей шовчик на сидінні. Ось він дуже гарний, реалістичний. Накладочка М три. Е, Далі, вона, вони, до речі, окремим елементом. Це просто шикарно. Просто шикарно. В нас там дуже гарна торпеда, дуже гарна ось все, приборна панель. Все, давайте трішки до- сюди перейдемо. О, ідеально, подивіться. Всі кнопочки вона на механіці, ручник, все, що треба, руль. М, ну яка краса просто, яка краса. І флок ще не зариганий, бо вона, скоріш за все, стояла весь час закрита. Хоча скло і все таке замизгане, ну видно, що вона стояла на поличці. Е, так, зачиняємо поки що дверки. І йдемо наперед. Е, так, тут у нас знову бачимо, що тут у нас ось така фігня. Тут взагалі грусть-грусть. Це, це фарба прям. Трішки капот по зазорах не стріляє, але це, скоріш за все, завод. Давайте відкривати капот. Ну, як у Kyosho, як от треба, ніздрі наскрізні. Е, тут навіть наскрізне, туманочки, все як треба. А хоча на капоті ось ця штучка, вона не наскрізна, на жаль. Якось так. Ну, давайте, як це, я думаю, найцікавіше. Е, ну, а, до речі, крила ж тут же ж теж оці накладочки М три, вони окремим елементом. Але декалі чомусь немає вже М три. Ну, злізло, скоріше все. Ну, давайте, найцікавіше. Раз, два, три. Па-бам! С п'ятдесят чотири, Б тридцять два, рядна шістка, три і два літри. Там, якщо не помиляюсь, триста з чимось сил. Просто деталізація, ну, труба яка гарна. Давайте покажу вам. Так, стакани, по-перше, окремим елемент, ну, воно все йде в колір. І вони, скоріш за все, навіть з кузовом ідуть. Я так... А, хоча ні, певно ні. Не знаю, вони, скоріше, не з кузовом, не знаю. Так, е, ось тут провода. Ніздрі, м, як тут гарно, воно прям, ну прям як треба, просто всі, м, всі ці патрубочки, все зроблено, воно зроблено, ну прям дуже реалістично. Е, давайте, оптика, оптика, м, ну просто, Прям і текстура, і все. На жаль, номера отут. Бачите, вони їх не зняти, але, ну, в принципі, на номерах вона теж нормально виглядає. Ну, звичайно, що повертаються колеса. Е, так, що в нас підвіска? Підвіска є, звичайно, куди без неї. І давайте покажу вам днище. Так. Е, тут, в принципі, ну, з того тут все в захисті, тут особливо нічого ми не побачимо. Але ось задній вісь, тут, ну, в принципі, все як у справжній. Всі рычажки, все, що треба. Просто ніштяк. Мені дуже подобається, вона виглядає просто прекрасно, набагато краще за мою автоарт седан рестовий просто. До речі, ось сюди чомусь так гірше колеса повертаються. Воно там щось впирається. Ну, вихлопна система, все, до речі, а вихлопні, до речі, не наскрізні, але вони виглядають досить-досить реалістично. Тому я вважаю, що це гріх жалуватися, як то кажуть. Її треба протерти, її треба приклеїти спойлера і взагалі попрацювати над нею. Е, я думаю, на цьому можемо закінчувати. Я зараз трішечки заспокоюсь, можливо, якийсь спойлер кину в телеграм-канал. Хто не підписаний, підписуйтесь обов'язково. А вам обов'язково поставити вподобайку. Е, я впевнений, що воно повинно вам подобатися, навіть якщо ви не любите B M W, будь ласка, поставте. Я не можу, мене просто розриває. Зараз я свої всі тут B M W виставлю, пофоткаю, там все таке. Ну що, друзі, я трішки відтер всю, ось тут відмив, але ось таку сумну річ побачив. На жаль, слід від чийогось пальця. Ну, це, скоріше за все, коли клеїли спойлер, оскільки він був вже клеєний. Ой, тут, ну так, поганенько видно, але, в принципі, видно, що він був клеєний. Ось, ну, а я що, приклеїв так, ну, це вже не мої потьоки, так що, якщо що, я дуже обережно приклеїв, тільки, бачите, ну, не сильно приклеював, є зазор. Але я, в принципі, так тимчасово на резиновий клей посадив і ось тут трішечки підфарбував, щоб, ну, менше було, було видно його. Ось, тому от якось так, на цьому все. Вам дякую за перегляд, тепер точно вже пока.